Nissan Pathfinder 2.5 дизель, ну тут двигун мільйонник, тому що ми на ЗСУ пригнали їх вже штук 5, і там всі машини з пробігом 300 тисяч плюс.
Мгм. Это откуда вы пригоняли? С Америки или с Грузии?
Ні, ну це ЗСУшна машина, це Європа, Норвегія.
Ну а вы можете с Грузии пригнать или с США?
Та звичайно зможемо.
И где будет Доставка будет где дешевле?
Без питань.
С Европы или с США?
Ну, доставка буде дешевше з Європи, але в США ми її купимо набагато більше. Ну, набагато менша ціна покупки буде, і в результаті разом з доставкою і ціною автомобіля, автомобіль із США буде дешевшим, чим якщо його купити в Європі.
Дешевше? Мгм. Мгм.
І є ще один фактор, на який люди не звертають уваги. І кожен із вас повинен відповісти на це питання. Всі знають, що в Європі є автобани, в Германії, в яких немає.